Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі Еспресо. Як завжди, о 8 ранку в прямому ефірі ми з вами. Якщо ви дивитеся нас по Ютубу, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте це відео, відправте посилання своїм друзям, рідним, так нас побачить більше людей. Займатися сільським господарством можна і без великого поля, без техніки для обробки цього поля та без пестицидів. Родина з Вінниччини побудувала вертикальну ферму у приміщенні на 60 квадратних метрів. Давайте подивимося у сюжеті моїх колег, як це все працює.
У нас в сіті фермі є 5 видів салату. Це батавія зелена, дуболистий, батавія червона, ромен та саланова. До речі, саланову вирощуємо тільки ми.
Агроном Ярослав демонструє на камеру продукцію, яку вдалося виростити у приміщенні без сонця та ґрунту. Каже, вертикальний метод вирощування дозволяє зробити процес збору врожаю безперервним.
Мій робочий день розпочинається з перевірки водного розчину на електропровідність і кислотність ґрунту, далі об'єм баку. Якщо об'єм баку концентратів є низьким, то потрібно його замінити. Далі, після цих робіт проведених, ми розпочинаємо збір врожаю.
У цьому парнику немає землі. Рослини ростуть на гідропоніці та підживлюються спеціальними мікроелементами через воду. Усім процесом підприємці керують дистанційно із ноутбука.
Зробити, да, але перебуваючи при цьому десь там далеко.
Спеціальний полив, підсвітка та стерильність – одні з головних правил гарного врожаю, говорить співзасновник вертикальної сіті-ферми Микола. На 60 квадратних метрах міської ферми тут вирощують 5 видів салату. За тиждень збирають до 150 кілограмів продукту. Для порівняння, аби зібрати стільки салату за звичайних умов, треба 18 соток землі.
За рахунок того, що ми зберігаємо коріневу систему, ми маємо можливість зберігати наш продукт свіжим до 2 тижнів.
У вертикальному парнику насіння садять у мінеральну вату, безпечну для довкілля. Перед тим, як салат потрапляє на стіл, він проходить 3 етапи розвитку.
У другому відділенні ми використовуємо метод постійного затоплення. Так, рослини постійно перебувають в воді. Це зроблено для того, щоб наростити листову масу. Тут вони у нас також перебувають 2 тижні. Так, тут ми, грубо кажучи, дорощуємо нашу розсаду. І вже після того ми переносимо їх у наш основний стелаж.
Продукцію розвозять ресторанами та супермаркетами. Кажуть, попит на зелень великий. Покупців приваблює екологічна чистота продукту та ціна. В умовах війни та через замінування великих площ. За такими фермами майбутнє, переконані підприємці.
Тут у нас площа це 60 квадратів, а ми можемо вирощувати у 300 разів більше продукції, ніж би якби ми це робили на звичайній землі.
А це друге. Третє, ми використовуємо на 90% менше води, ніж при звичайному вирощуванні. Так? І так само на 90% менше ось саме цих мінеральних добрив. Так? А ми доставляємо ті поживні речовини прямо до рослини.
За підрахунками молодих підприємців, агропарник окупиться уже за 3 роки. Далі планують збільшувати асортимент, вирощувати на гідропоніці огірки та помідори. Анастасія Голошивець, Вікторія Ворущак із Вінниці для телеканалу «Еспресо».
Такі ось винахідливі українці про те, як українці борються, заробляють гроші на інших фронтах економічних. Не люблю це слово, але іноді воно доречно буває фігурально. Поговоримо з Сергієм Фурсою. Сергій Фурса є інвестбанкіром, представником компанії Dragon Capital. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю.
Що ж, продовжуються торгівельні війни між Україною і Європейським Союзом, або навпаки між Європейським Союзом, оскільки вони перші почали. Але Україна цього разу вирішила відповідати. У відповідь на обмеження, які хоче запровадити Молдова проти українського агроекспорту, в уряді готують кроки також по обмеженню молдовського імпорту. Чи правильно, на ваш погляд, діє уряд, наскільки в наших умовах, коли ми ведемо реальну війну, а не тільки торгову, вже й розв'язувати і торгову війну з Європою?
Ну, дивіться, Молдова – це трошки поки що не Європа, давайте вже не будемо плутати.
Не Євросоюз, так.
Молдова не є Євросоюзом. Молдова, сам факт виникнення торгівельної війни з Молдовою – це досить така смішна історія, і, звісно, Молдова не є нашим великим торгівельним партнером, просто суто через розмір Молдови. Якраз з Європейським Союзом вже все врегулювали, польські фермери вибили собі дотації, і головне для нас, що транзит через ті країни йде, і агропродукція буде продаватися. Щодо Молдови, ну це якась локальна історія, не знаю, чому Молдова долучилась, але, знову ж таки, якщо ми не відповідали Європейському Союзу з зрозумілих причин, то нам не страшно відповідати Молдові, це навряд чи приведе до якихось великих проблем, просто вже зворотня залежність. Молдова залежить від нашого ринку набагато більше, ніж ми залежимо від Молдови.
Так, справді вони 6 травня вирішили раптом приєднатися до тих обмежень, які запровадив Європейський Союз, хоча раніше в нас таких обмежень з Молдовою не було. Сподіваюся, що подіють наші кроки назустріч таким обмеженням. Тим не менш, і з Європейським Союзом залишаються проблеми, і вже не тільки по зерну. Польські автоперевізники заблокували один з найбільших пунктів пропуску української продукції, борються за те, щоб тепер автомобільний транспорт з України не заїжджав в Європу. Такий відкрили вони ще одну точку напруги відкрили в боротьбі з українською агропродукцією. Наче ж все вирішили. От ви самі кажете, що Європейський Союз знайшов якесь вирішення, компенсацію польським фермерам. Виявилося, що компенсацію хочуть і автоперевізники, чи як це трактувати?
Ну, напевно, хочуть і автоперевізники. Знову ж таки, це питання майбутніх виборів польських і намагання певних лобістів заробити більше грошей під ці вибори. Знову ж таки, це не якась глобальна історія, це такі торгівля під час виборів, це там тиждень-два і автоперевізників гаманяться і так далі. Тому довгостроково і глобально це не є такою значною проблемою для нашої економіки.
Так, пункт пропуска називається Ягодин-Дорогуський, там проходить 40% всього вантажопотоку з України в Європейський Союз, тобто це такий помітний нанесли удар поляки нам знов. Сподіваюся, що цього тижня вирішиться це питання і буде розблоковано, і справді, що там більше політики, ніж економіки, можна буде вирішити. Я прочитав цікаву новину про авторинок український. Виявляється, що середній вік українських автомобілів зростає і вже досяг 23 років, 23, якщо бути точним, і 0,2 роки. Чому так відбувається? Ну, по-перше, дуже дивна цифра 23,2 роки. Якщо вийдеш на вулиці Києва або будь-якого великого міста України, то побачиш новенькі авто, які останні моделі, які їдуть там Хрещатиком. Де ці всі машини 23, 23 плюс роки? Вони не кидаються в очі, по-перше. А по-друге, чому зростає вік, середній вік авто?
Ну, перше, чому не кидаються в очі, ну тому що вся Україна не тільки Київ, і зрозуміло, чим старше, це залежність вашого рівня добробуту від віку вашого автомобіля. І зрозуміло, що в центрі Києва найбагатші люди сконцентровані, і вони будуть їздити на найдорожчих авто. Чим далі від центру Києва, тим більш старші авто будуть траплятися. Чому це Останнім часом ми бачимо таку тенденцію. Ну, по-перше, війна досить негативно впливає на рівень життя. І це в тому числі відображається на якості автомобілів, які купують українці. Ну, а друге, це оця вакханалія з євробляхами спочатку, а потім євробляхи 2.0, те, що ми побачили на початку війни, коли дозволили ввозити автомобілі без мит. Під цю історію завезли дуже-дуже багато металобрухту. Спочатку як євробляхи, потім от на початку війни в цю історію під шум війни дуже-дуже багато такого металобрухту, дуже неекологічного завезли, користуючись або пільгами, або дірками в законодавстві. І тому в нас багато цього авто, де в Європі намагаються його позбутися, воно там вже нічого не варто, тому що екологічні норми не дозволяють їздити. І тут приїздять українці і рятують екологію Європи від цих автомобілів і поплюжать екологію України.
Ну, багато, багато автомобілів і на фронт купуються. Я розумію, що це необхідність, але тим не менш купують автомобілі, ну, не знаю, 10 років, 15 років, звідки 20 плюс. Я навіть не уявляю, чи можуть такі автомобілі ще їздити. Можливо, їх якось на автозапчастини купляють, є така в мене версія. А по-друге, виходить, ну це ж завжди баланс, так? Тобто купують старі, нові авто, мабуть, нових авто майже перестали купувати. Якщо пройтися по автосалонах, то не побачиш такого широкого вибору, який був в минулому році до повномасштабного вторгнення. Тобто реально автосалони стоять пусті і там тільки під замовлення привозять автомобілі. Це такі зовнішні спостереження. Але якщо казати для української економіки, ось ті, хто відстоювали ці правила про євробляхи, про які ви згадали, і ті, хто зараз відстоює скасування всіляких податків на вживання авто і послабшення їх ввозу, вони завжди кажуть, що це добре для української економіки. Кожен українець зможе собі нарешті дозволити купити автомобіль або і два автомобілі, і будуть більш мобільні, зможуть заробляти більше. Це ж стосується не тільки транспорту для приватних нужд, потреб, а ще й для бізнесу. Що б можна було сказати таким людям?
Ну, тому що це дискусійне питання, насправді, знову ж таки, більше старих автомобілів, більше імпорту нафтопродуктів, наприклад. Це удар по українській економіці. Більше автомобілів для великих міст – це більше заторів. Сучасні великі міста Європи, Сполучені, ну, в Європі переважно, це міста з громадським транспортом активно розвиненим. Це аж ніяк не міста для автомобілів і для автомобілістів. Плюс екологічний фактор – це також дуже важливо. Для того, щоб ми враховували розвиток країни, рівень життя, екологія зараз відіграє дуже-дуже важливу роль. І ми останні роки, як тільки почали завозити ці євробляхи, ми бачимо, Київ накривається смогом постійно, і це ж не випадково, це саме автомобільний смог.
Дійсно, це може бути драйвером розвитку певного там маленького бізнесу десь в провінції, теоретично так. Але загалом по країні, я думаю, що ефект негативний.
Підібралися ми до найскладнішої сьогоднішньої теми. Поговоримо про виплати військовим. Верховна Рада проголосувала такий законопроект, але він був заблокований, наскільки я пам'ятаю, і досі не вступив в силу. Йдеться про повернення виплат у розмірі 30 тисяч гривень, як це було на початку повномасштабного вторгнення. І ось міністр фінансів Сергій Марченко взяв участь у такому заході, як «Бізнес-брекфаст» із Володимиром Федоріним, його влаштовує журнал Forbes, і сказав, що він категорично проти повернення цих доплат у тому вигляді, в якому проголосувала Верховна Рада. Він каже, що для того, щоб просто почати виплачувати ці гроші, доведеться піднімати податки. Зокрема, на 4% податок на додану вартість і збільшити військовий збір утричі, тому що це коштуватиме 170 мільярдів гривень додаткових витрат. Що б ви сказали, ви більше на боці міністра, вважаєте, що справді це небезпечно для української економіки, чи ви вважаєте, що можна було б реалізувати цей законопроект якимось іншим чином, знайти гроші в якихось інших джерелах, а не тільки в кишенях платників податків?
Я на боці здорового глузду. І здоровий глузд каже, що гроші не можна народити з повітря. Їх треба десь взяти. Та сума, яка називалася з самого початку, це 150 мільярдів гривень. І в українському бюджеті її нема. Той законопроект, який був прийнятий, це був жахливий популізм насправді. Тому що на дуже чутливій темі, ми ж всі за те, щоб військові отримали більше, ми всі за те. Але, на жаль, популісти паразитують на наших позитивних емоціях або на правильних емоціях, давайте так, паразитують. І приймають законопроект, який, до речі, був прийнятий дуже випадково, не враховуючи, як його виконувати. Всі ці закиди, що давайте заберемо у багатих, віддамо бідним, тобто давайте заберемо зарплату у депутатів чи там у чиновників, воно не працює. Тому що, ну, по-перше, цих грошей би не вистачило жодним чином. А по-друге, гроші зарплати чиновникам всім навколо платять наші західні партнери. Весь наш бюджет зараз поділений на дві такі майже рівні частини. Це затрати на армію половина і половина вся соціалка. І от ту другу половину не армію фінансують наші західні партнери. Але умови надання грошей нашими західними партнерами дуже прості. На армію вони йти не можуть. От просто не можуть. Можна ними фінансувати дороги, телемарафон, зарплати депутатам, чиновникам. Оце все можна, а на армію не можна. І це не українське правило. Це правило, яке встановлено урядами, які надають нам допомогу. Таким чином, джерел перекинути гроші звідкись їх не існує.
Лише два можливих джерела десь здобути 150 мільярдів гривень. Це або збільшення податків, або запуск друкарського верстату. От Сергій Марченко озвучив варіант перший – збільшення податків. Є другий варіант також, да, запуск друкарського верстата. І те, і те, і збільшення податків, і запуск друкарського верстата в довгостроковій, середньостроковій перспективі дуже погано вплинуть на українську економіку. І, власне, знову ж таки, вплинуть на подальшу можливість фінансувати армію в принципі. Тому це дуже деструктивні речі. Я насправді велику повагу можу висловити пану Цабалю, який свою дуже непопулярну правку, бо його зараз розносять по всіх телеканалах, по всіх там телеграм-каналах і так далі, поплюжать його ім'я, а він єдина людина, яка взяла на себе відповідальність. Тому що далі йде розмивання відповідальності. Президент не хоче накладати вето на цей закон, тому що це непопулярно. Десь там щось під ковдрою ховають і так далі. Єдина людина, яка просто вийшла і сказала, це не можна прийняти, це безвідповідально, це Володимир Цабаль. Так от, цей законопроект, як і більшість кроків популістів, є дуже безвідповідальним.
Ну, наскільки я знаю, що і сам пан Залужний також звернувся, що не можна цей законопроект приймати в тому вигляді, в якому він є зараз. Тобто ніхто не виступає проти доплат військовим, але йдеться про те, де взяти ці гроші. Історія тягнеться з 10 квітня. Ось 10 квітня Верховна Рада проголосувала про повернення доплати в 30 тисяч гривень. А 16 квітня, як ви правильно сказали, народний депутат від фракції «Голос» Володимир Цабаль внес правку, яка заблокувала реалізацію цього законопроекту. Ну і тепер навколо цього відбуваються політичні баталії. Ви кажете, що якщо вмикнути друкарський верстат, це ні до чого хорошого не призведе. Ми пам'ятаємо, що було в 90-ті, ну або принаймні читали частина з тих, хто дивиться зараз цей ефір, що це гіперінфляція, це зростання цін. А ось якщо підняти податки, чого ви кажете, що це погана історія? Ми і так донатимо всі на армію. От будемо донатити в такий спосіб через податкове навантаження. Чи воно не спрацює?
Ну, знову ж таки, якщо ми піднімаємо податки на споживання, то донатити, на жаль, будуть переважно... Ну, давай так, будуть донатити не тільки айтішники, але й пенсіонери. І мені дуже важко уявити, що у пенсіонерів є зайві гроші на донати. Все ж таки, донати – це ті речі, коли люди добровільно приймають рішення, розуміючи, що в них є зайві гроші, які вони можуть витратити на армію. В даному випадку це Буде зростання інфляції. Інфляція – це податок на бідних. Податок на бідних більше всього б'є по бідним, тобто по пенсіонерам, по соціально незахищеним верствам населення. Це перший ефект, який буде відбуватися. Ну а далі деструктивність. У нас зараз іде відновлення економіки. Так сяк, досить, не можна сказати, економічний бум прямо, да? Тому що інвестицій до кінця війни не буде, але досить значне економічне пожвавлення. От зростання податків завжди дуже сильно впливає на можливість економіки зростати і притуплює це. Тому це буде дуже деструктивно. Це з серії «давайте знайдемо гроші цього року, але наступного їх буде менше».
Зрозуміло, так, багато підприємців схочуть, можливо, якось і уникнути цих податків. І може бути і такий ефект, що частина бізнесу піде в сіру зону або взагалі на чорний ринок. Наостанок в нас буквально одна хвилина, але радісно, я хотів би позитивною новиною завершити. Виявляється, що українська авіакомпанія SkyUp, а не тільки Нова пошта, не тільки Монобанк або Розетка, відкриває свою філію в Європейському Союзі. Вони і зараз здають літаки в так званий мокрий лізинг, тобто їхні літаки літають під іншими брендами. Наші українські команди там на цих літаках, але тим не менше інші авіакомпанії орендують ці літаки. А ось тепер зареєстрували на Мальті, здається, так, на Мальті представництво і планують, прям користуючись цим відкритим небом, робити власні маршрути всередині Європейського Союзу. Чи є шанси в українського авіабізнесу в Європі?
Ну, побажаємо їм удачі. Давайте не будемо, не знаю, чи є в них шанси, а удачі їм побажаємо.
Погоджуюся. Побажаємо удачі SkyUp в Євросоюзі. Сергій Фурса був сьогодні в ефірі телеканалу «Еспресо» вранці в економічній програмі. Сергій є інвестбанкіром, представляє компанію Dragon Capital. Дякую.
Да, будь ласка.
Дякую. А я, Андрій Яніцький, ведучий цієї програми. Побачимося завтра о 8 ранку в прямому ефірі. Разом переможемо.